Єдиний автобус, який сьогодні має відправитися з Ковеля, він не є повний. Немає бажаючих кого їхати. То все ж таки ті бажаючі, хто хоче їхати, підійдіть зараз до намету і запишіться. Щоб не було так, що їде автобус, їде транспорт, а немає кому їхати. Немає ще один автобус і немає людей. Ще один автобус.
А бронежилети будуть давати людям? Хлопці будуть їхати, каски міліція дасть свої чи ні людям? Отдають чи ні?
Шановна громада, сьогодні був штаб спротиву, і ми сьогодні розглядали це питання на рахунок самооборони і того, що сталося сьогодні в нас в місті. Ви вже почули моїх попередників по цьому питанню. Організовуємося, щоб не було такого хаосу, який стався сьогодні. Приходять, дзвонять, а мені баба та казала так, а та баба казала так. Конкретно, до вас хтось прийшов, ви заговарюєте, другий пішов, позвонив, або в штаб спротиву, або до міліції сто два набирайте. Щоб не було так і питаєш, а хто до тебе приходив і що тобі говорив, і ніхто не може конкретно сказати, хто вас лякає. Конкретизація, всього конкретизація. До вас прийшли, один тихенько зуби заговарює, другий дзвонить. Можливо, камери, камери фіксуйте. Можливо, телефонами, телефонами фіксуйте. Хто до вас приходив, що казав. Немає сьогодні в Ковелі ні правого сектору, ні чорного сектору, ніякого такого і угрупувань. Єдине, хто може десь приїхати, все це на контролі. Сьогодні місто Ковель залишається ще, слава Богу, спокійним містом. І не, не треба нагнітати у тої обстановки. Нема в нас ще такого. Всі бажаючі. Їдемо на Київ. Єдине, що зараз повинно бути саме головне, це підтримка тих, хто зараз там стоїть в Києві, хто своїми головами, спинами захищає нас і наших дітей. Отут поговорити ми всі вміємо гарно. А що ми зробимо для того, щоб там людям було добре? Щоб ті, що там не загинули, були наїжені, і щоб полікуватися було за що, і те все остальне. Мене, можливо, зараз звинувачують, що ми нічого не робимо. Повірте, сьогодні телефон червоний. І від батьків тих дітей, які там стоять, і від тих бажаючих, і від всіх. Бо одні дзвонять, бо до когось хтось там сказав, десь його залякали. Другі дзвонять, що треба скоро відправляти на Київ і забирати вже наших людей. А треті дзвонять так поговоріть. То все ж таки думаємо, що ми і як ми організовуємося.
Сьогодні був штаб спротиву. Вирішили всі свої сили, все, що маємо, гроші, кошти, медикаменти, все, хто що може, передаємо туди на Київ. Зараз організовуємо дружини, які направляємо також туди на допомогу в Київ. А тут зібратися, помолитися. Є субота, жалобний день. Це все український, всенародний жалобний день буде субота. Приходьте всі сюди, на сімнадцяту годину будемо відправляти панахиду. В неділю на п'ятнадцяту годину приходимо також на площу, де буде віче всенародне, і обговоримо все те, що сталося за ці дні. Не треба отої паніки, не треба отого робити, що відбувається сьогодні. Сьогодні всі сили повинні направлені бути на Київ. На Київ і тільки туди. Бо там і тільки там вирішується доля наших дітей, внуків і ненароджених дітей. Все сьогодні робиться в Києві. Дякую за увагу. А, ще таке оголошення. Можливо, не всі ще знають, чули. Наш штаб спротиву працює на Степана Бандери дев'ять. Хто ще не знає, це за магазином «Декор», де на Грушевського взаді є таке старе приміщення. На першому поверсі пошта, Ощадна банк, каса. На другому поверсі штаб спротиву. Чекаємо вас всіх там з дев'ятої до восьмої вечора. Треба довше, будемо сидіти довше. В цьому питання не стоїть. Головне те, щоб була допомога і реальна допомога тим, хто зараз в Києві. Наш телефон запишіть. п'ять двадцять чотири двадцять. За всіми питаннями, хто десь щось почув, дзвоніть туди. Там постійно є люди. Можливо, будете дзвонити, десь трубочку не візьмуться, не переживайте, ми там є. Єдине, просто людей багато і рук не хватає, бо дзвонять і на мобільні телефони, і на прості, рук не хватає. Дзвоніть, ми там є. Ми там постійно сидимо. Можливо, десь хтось десь вибіжить, то не переживайте, зачекайте тих п'ять хвилин, щоб там потім також не збурювати, не казали, а ми приходили, нікого не було. Всі там є і всі працюємо. Отже, головне, всі сили зараз на Київ. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!
У мене питання.
Да, да, да. Ну як же ж, ви сказали, то треба ж запитання відповісти. Е, трохи незручно, що все-таки штаб спротиву в тому місці. Було б добре, якби він був в громадському місці, а громадська, е, громадське місце так. І було б е, і людям е, легше дойти, і старшим, і меншим, і було б більш доцільніше, так же ж? То перше. Друге. Знову ж е, громада міста, е, там, в принципі, штаб е, б'ють, да? Батьківщини. Штаб спротиву, штаб батьківщини. Ну, я думаю, що було б не завадило б. І треба було все-таки, щоб він був тут, в громадському місці і в, е, в приміщ... приміщенні громади. Да.
На всі ці закидання скажу таке. В наш штаб спротиву входять усі політичні сили, усі громадські організації, які представлені на теренах Ковеля. Відбулося засідання штабу спротиву, де розглядалося це питання, де розмістити штаб спротиву. І всіма представниками одноголосно, а їх у нас в штаб спротиву входить вісімнадцять чоловік, було проголошено одноголосно, штаб спротиву має знаходитись на вулиці Степана Бандери, дев'ять. Це одне питання. Для того, щоб нашим громадянам було краще чи удобніше, як хлопці, дехто хтось хоче показати, а хтось хоче просто заплямувати партійну організацію «Батьківщина». Хоча я в цьому нічого не вбачаю поганого, тому що наше місто Ковель показало, що воно більшістю довіряє партії «Батьківщині», так як в нас представники в, в, в міській раді і міського голову вони обрали від «Батьківщини». То дехто з політичної сили, така от як О Н П, не вподобає «Батьківщину». Ну я розумію, не їхня політична сила. Але чим можемо, допомагаємо. І я ніде, ні на одному мітингу не сказала, що я представник чи голова партії «Батьківщина».
Конкретніше буде тут чи ні, чи можна, чи ні?
Я вас всіх закликаю до штабу спротиву. Це перше. По-друге, для кращої консолідації інформації, коштів і всього був поставлений отут намет, де ми також на штабі спротиву затвердили, що він буде стояти тут постійно для того, щоб інформувати населення про всі події, які відбуваються, якщо комусь важко донести щось в наш штаб, щоб здавали все сюди в намет. Тому ще раз наголошую для тих, хто не зрозумів чи не хоче розуміти. Одноголосно штабом спротиву було затверджено приміщення по вулиці Степана Бандери, дев'ять, де є громадське приміщення, так як воно належить Ковельській міській раді, а тобто Ковельській громаді. Дякую за увагу.